Сьогодні поділюся рецептом крем-супу з броколі з твердим сиром. Для цього нам потрібно середню цибулину порізати на кубики і підсмажити на маленькій кількості масла до ледь золотистого кольору. Приблизно 5 хвилин. Далі беремо морквину, очищаємо і тремо її на середній терці. Також додаємо в каструльку до цибулі і підсмажуємо ще десь 3 хвилинки приблизно. Очищаємо картоплю і також ріжемо на кубики. Додаємо до овочів. Беремо броколі, розділяємо її на суцвіття. Додаємо до всіх овочів і заливаємо всі овочі водою, щоб ледь покрило водою. Підсолюємо і варимо до повної готовності картоплі. Коли вже овочі готові, зварені, ми додаємо вершки 33% жирності, твердий сир і перебиваємо все блендером до однорідної маси. Приблизно ось такої консистенції має вийти суп. Далі беремо сухарик, я підсмажувала просто хліб. Додаємо сіль, сушений часник і посипаємо крем-суп гріночками, сухариками. Все, страва готова. Ось такий крем-суп виходить.